Всім привіт! Ви на каналі СвітCraft, і сьогодні буде розпаковка паперових сюрпризів. Я зробила новинку, називається Кульчики. Тут ось такі пакетики в формі кристалів. Тут 8 пакетиків. Ну а інші колекції ви вже знаєте, тому давайте починати розпаковку. Сьогодні, на жаль, ми завершуємо аж цілих дві колекції. Це колекція «Прикрашаємо каталог», а також колекція «Косметика». Інші пакетики я буду вибирати по ось цьому коментарю. Дякую, що ти мені його написала. І так, колекція «Одяг». Тут лишилось у нас 3 пакетики, і я вибираю фіолетовий. Колекція «Крокси». Так, і ми беремо ось такий голубий пакетик. Далі колекція «Косметика». Масочка ось така з кокосом. Колекція Hello Kitty, четвертий пакетик. 1, 2, 3. І ось четвертий пакетик. Колекція «Вгадай Дісней персонажа», третій пакетик. 1, 2. І ось такий третій пакетик. Далі колекція «Попсокет на телефон». Телефон з такими привидами. Потім колекція наволочки на подушку. Маленьку подушку я беру, давайте таку візьму. Ну і наша сьогоднішня новинка. Я хочу взяти, давайте ось такий рожевий пакетик. Сьогодні в нас дуже багато пакетиків на розпаковку. Давайте поскоріше їх відкриємо. Так, давайте зразу завершимо колекцію прикраси на каталог. Якраз остання наклейка. Так, і нам тут попадається ось така наклейка. Тут надпис Woman. І давайте її якраз сюди, ідеально для неї місце. Так, і давайте її ось так приклеїмо. І наш каталог став ось таким вже гарним. Давайте тоді зразу завершимо колекцію косметика. Вона мені дуже сильно подобається, але, на жаль, ми її зараз з вами завершуємо. Так, ось якраз має бути дві наклейки. Так, давайте тоді порвемо вже цей пакетик. Щось не хоче рватися, то, напевно, що наклейка збоку. І нам реально попалось дві наклейки, ну, в принципі, як і мало попастися. І перша це ось такий блиск Кіко, і друга це ось така сиворотка. Так, блиск під номером 3 якраз на першій сторінці. Цей пергамент покраще, тому він зразу відклеїться.
Ось так, ця сторінка дуже мені подобається. А також друга сторінка. Відклеюємо сиворотку. Ось така перша сторінка, дуже яскрава. І ось така друга. Так, давайте далі відкриємо наволочки на подушку. Яка нам сьогодні попадеться наволочка. І так, відклеїмо скотч. Так, і тепер давайте приклеїмо саму наволочку. Вона у нас під номером 7 з другої сторінки. Так, щось трошки скотч у мене погано приклеївся. Ось так. І ми вже потроху завершуємо цю колекцію. Так, давайте відкриємо далі колекцію. Це посилка на телефон. Так, сам телефон у нас під номером 10, якраз останньої сторінки. І давайте подивимося, який попсокет нам попадеться. Ось такий попсокет. Він такий переляканий, боїться привидів. Так, давайте перше приклеїмо телефон. Клас, я відклеїла <laughs> разом з скотчем. Тут скотч лишився. Так, давайте швидко приклеїмо. Так. Клеїмо зараз швиденько. Так, і приклеїмо під номером 10. Ось так. І давайте приклеїмо сам попсокет. Ось так. Дуже прикольний попсокет. Так, давайте далі відкриємо колекцію одяг. Так, і нам тут попадається ось такий костюм. Це ось така довга спідниця і ось такий топ під номером 7. Тут. Так, давайте перше приклеїмо спідницю. Так, сюди. І тепер топ, який, напевно, що теж мені буде важко відклеїти. А ні, ось все. Давайте далі відкриємо колекцію косметика. Ось вона у нас. Ось такий пакетик, він мені подобається, але напевно, що треба буде рвати. Ладно, давайте порвемо вже. І нам попадається ось така маска від Sephora під номером 8 з останньої сторінки. Ось тут.
І давайте її ось так приклеїмо. Так, далі я хочу відкрити колекцію. Це прикраси на крокси. Так, де ця колекція? А ось. І нам попадається ось такий одна прикраса, так. Такий кактус, тільки я подивлюсь, може тут дві прикраси. Ні, одна прикраса. Це ось такий кактус. І давайте його, якщо я взагалі зможу приклеїти, відклеїти з боку лапки. Ой, щось не фокусує камеру. Ось так. Так, далі давайте відкриємо колекцію. Це в нас костюм для Hello Kitty. Ось ця колекція. Чому не фокусує камеру? Так, все, відкриваємо, нічого не вийде. Ого, я думала, вже порву Hello Kitty. Добре, що не порвала. Тут попадається нам найбільша наклейка. Я не знаю, як його звати, але це монстри на канікулах. Персонаж якраз його друг. І тепер саме найважче відклеїти Hello Kitty, щоб не було дирки, як в минулі рази. Бо я вже бачу, що тут дирка зараз буде. Так, буде дирка. Але я дуже сильно стараюсь так, щоб не було дирки. Відклеїти. Ні, вже бачу дирку. Ну, не сильно. Ні, навіть не видно тут чуть-чуть. І він в нас на ось цю велику сторінку. Якраз його друг, і тут буде ось так. Давайте перше приклеїмо Hello Kitty. Так, і тепер сам костюм потрібно відклеїти. І акуратно я постараюсь його приклеїти. Я наклеїла Hello Kitty за високо. Мало бути ось так. Так, що робити? Як мені його переклеїти? Взагалі мені вийде переклеїти? Зараз я попробую Hello Kitty. Мені не вийде її переклеїти. Я мала перше приклеїти костюм, тому що костюм ось починається звідси. Бо якщо я приклею так, то він буде тут стирчати. Ну добре, давайте тоді приклеїмо вже його чуть-чуть криво. Но зато правильно. Ось так. Чуть-чуть буде вона <laughs> з'їхавши костюм. Ну нічого, все рівно сторінка класна така получилась. Так, і далі давайте відкриємо минулу новинку. Це в нас Disney персонажі. І, до речі, хто вгадав, зараз тут коментарі вставлю, це була Мейбл з мультика Gravity Falls. Так, тепер відкриваємо пакетик.
І нам попадається ось такі два зайчики, з якого мультика напишіть в коментарі. Вони під номером 7 з цієї сторінки. Так, якось погано. Щось воно не хоче. Може, він якось пристав сильно так. Під номером 7, ось сюди. А хто це, напишіть в коментарі. Який це мультик, напишіть в коментарях. Так, і наша остання колекція — це наша новиночка. Я її так оформила. Ось така велика сторінка, також ось така прозора. Тут ще такі якісь відтінки рожевого, голубого. Ось така. І давайте відкриємо пакетик, подивимося, яка нам попалась пара кульчиків. І нам попалися... Не забрала кульчик. Ось такі два кульчики. Чого камера не фокусує, не розумію. Ось такі смайлики під номером 4. Це отут на останній сторінці. Ось такі два. Давайте відклею їх, якщо зможу. А то реально цей пергамент дуже поганий. Так, все, я відклеїла. І давайте приклеїмо під номером 4 ось так. Давайте, може, нижче, бо я не пам'ятаю вже. Під номером 3 я відклеїла. І давайте приклеїмо сюди збоку. Так, і давайте ось так. Ой, не побачила, що тут приклеїла з пергаментом, тільки зараз побачила. Так, я відклею тоді це. Так. І ось така пара кульчиків нам попалась. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім па-па!